Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні ми приїхали до моєї мами на день народження. Зараз будемо її вітати. Бусі купили ось такий тортик і подаруночок зараз покажу. Бусі та пулічки та носочки, щоб не мерзла взимку. Все.
Мене такого. Да.
Вітаємо з днем народження, щоб була здорова, щаслива і щоб все в тебе саме-саме-саме було добре. І нам допомагала ще багато-багато років.
Дякую.
От і все.
Баба з подарунками, довольна і щаслива.
Да.
Моя бабуся просто клас. Моя бабуся просто супер. Врода незрівнянна. Бабуся, ніколи не сумуй. Люби діда і мене, і Машу, і про тата, і маму не забувай. Бабуся, ти космос.
Дякую, дякую.
Хорош.
Сама придумала вірша. Малювала вчора, покажіть ще діду, там ще дід намальований.
Чо?
Я бачу. А дід такий красивий.
Я ж кажу, поетеса, вся в віршах.
Тож красивий, ну,
Яке?
Молодець.
як є.